У галактиці є безліч ворожих рас, через які гинуть цивілізації та розпадаються цілі союзи. Але є одна, не завдяки, а всупереч агресії якої спільнота Цитаделі стала ще міцнішою. Рахні. Рахні – це інсектоїдна раса, і вона є найрізноманітнішою серед усіх відомих. На відміну від більшості видів, де відмінності проявляються несуттєво, як то різним кольором шкіри, рахні включають щонайменше чотири підвиди. Найвідомішими з них є рахні-солдат. У нього чотири тонких ноги, пара коротких рук і два дуже гнучких щупальця з гострими клешнями. Рахні живуть у підземних гніздах, і на солдатів покладено завдання захищати ці гнізда. Рахні-солдати не дуже швидкі, але ефективні, можуть по-різному атакувати ворога, використовуючи для цього свої щупальця або навіть плюватись отрутою. Менш відомою, але не менш поширеною формою рахні є робітник. Вони відносно невеликі, ледь більші за людські черевики, здебільшого займаються будівництвом вуликів. Всупереч тому, що може здатись, на перший погляд, ці рахні дуже розумні і навіть володіють технологіями. Якщо потрібно щось полагодити або змусити зореліт літати, робітник рахні це вам точно забезпечить. Вони не дуже годяться для бою, але якщо буде потрібно, робітник кинеться на ворога в суїцидальній атаці, щоб покрити того токсичним слизом. Наступний у списку це елітний рахні під назвою Племінний воїн. Вони схожі на солдатів, але більші, сильніші і вступають в бій тільки коли вулик в критичній небезпеці. А коли ж немає жодної загрози, племінний воїн спаровується з королевою, коли приходить час відкладати королівське яйце. І нарешті королева Рахні. Вона набагато більша за інших, і на це є причини. Королева може відкласти достатньо яєць, щоб створити колонію за кілька днів. Хоча кожна королева спаровується тільки з племінним воїном, вона також несе в собі генетичну інформацію всіх попередніх батьків, що дає їй змогу розмножуватись навіть без партнера. Рахні здатні спілкуватись за допомогою того, що можна описати як органічна квантова заплутаність. Використовуючи цей метод, королева може віддавати накази одразу цілій колонії і спілкуватись на великих дистанціях. В бою така здатність перетворює рахні на повністю єдину силу. Подібне робить їх неймовірно ефективними, що змусило Раду Цитаделі звернутись до кроганів під час рахнійських війн. Розвиваючись на суворій планеті Суен, рахні були втягнуті в міжгалактичну війну ще до того, як вийшли в космос. За часів імперії Протеан рахні використовувались як бойова сила самими протеанами. Шляхом селекції їх перетворили на жорстоку і ефективну зброю. Чи то завдяки селекції, чи то через власну еволюцію, але рахні розвинулись настільки, що протеани не змогли й далі керувати ними. Вони повстали проти протеан, що змусило останніх повністю винищити рахні.
І після знищення сотень світів протеани вирішили, що загрозу було усунуто. Однак, незважаючи на свою відносну примітивність, рахні були достатньо розумними та хитрими, щоб не дати себе винищити і продовжити існувати. Оскільки рахні вважались вимерлим видом, вони могли еволюціонувати вільно. Їхнє суспільство швидко розвивалось, внаслідок чого рахні досягли великого технічного розвитку і навіть відкрили нульовий елемент. Однак вони не встигли створити надсвітловий двигун самостійно, допоки група саларіанських дослідників не виявила планету Суен. Захопивши кораблі, рахні шляхом зворотньої інженерії змогли створити власні світлові двигуни і почати подорожувати галактикою. На жаль, все це вилилося в жорстокий конфлікт, який пізніше назвуть рахнійськими війнами. Трагедія цієї війни в тому, що коли рахні були виявлені, Рада Цитаделі не змогла зв'язатись з королевами, адже ті були недосяжні в підземних гніздах. Як результат, рахні були визнані ворожим видом і почалась війна. Після того, як рахні показали свою військову міць, Рада звернулась до відносно нерозвиненої раси кроганів за допомогою, але це зовсім інша історія. Достатньо сказати, що рахні були зрештою відкинуті назад. Війна нарешті припинилась і здавалось навіть, що рахні вимерли остаточно. Всупереч поширеній думці, рахні зовсім не хочуть воювати. Так, вони охороняють свою територію і нападають на тих, хто виявляє їх, але вони не хочуть конфліктів. Рахні просто шукають свій власний шлях в галактиці. Через їхню ізольованість мало що відомо про їхню культуру, крім вище зазначеного. Вони живуть в підземних вуликах, де кожен член колонії важливий і розглядається як частина загальної групи. І хоча вони дуже непривітні з чужинцями, всередині вулика панує мирна атмосфера. Рахні спілкуються дуже цікавим способом. Вони контактують за допомогою музики і кольору, і вони бачать все більш абстрактно, ніж ми з вами. Мова для них – це спів, а різні кольори означають взагалі все. Це може вас здивувати, але рахні може описати своє життя як пісню. Рахні відродились після того, як майже через два тисячоліття після рахнійських війн корпорація Binary Helix виявила єдине королівське яйце на покинутому кораблі Рахні, який дрейфував у відкритому космосі, після чого доправила знахідку в лабораторію на планету Новерія, закони якої дозволяли практично будь-які дослідження й досліди, тим самим поклавши початок відродженню цієї раси. І якщо рахні – це останній з більш-менш відомих нам рас, є ті, про кого ми практично нічого не знаємо. Окрему подяку хотіли б висловити Микиті Лиходіду, схрапудженому справнику з псерні, Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.